Тетяна Стеценко «Летіла зозуля». Марта не любила березневу весну, хоча й носила весняне ім'я. Вона народилася на жіноче свято 8 березня, тож вибір імені був однозначним – Мартуся. Не любила вона березня, але чекала, щоб скоріше після зими піти вже до своїх дівчат. Аж до середини холодного березня в полях і на городах, у вибалках і в зарослих чорнокленом хащах спорожнілих дворищ білими хмарами, а місцями й сірими полотнами ще лежали сніги. Вони, немов перетворившись на грубозернисту сіль, міцно тримались за льоди, які під ними дрімали, глибоко вкорінившись у промерзлу землю. Марта вибралась із хати і почалапала двором, роздивляється. На північному боці двору за хатою у малиннику купчилися снігові клапті, що нагадали жінці величезну зграю гусей, які розгніздилися аж до самого фундаменту. Присіли спочити після далекої дороги, поховавши голови під крила. А ось попід струхлим парканом, що ще якимось дивом не впав, на полуденному осонні таки зачорніла тоненька смужка землі. Сьогодні зрання розходився вітрисько не на жарт. Рвав дерева, торохтів ринвами, сердито кидав в обличчя крижаними колючими скалками або сипав білою крупою межи очі. І де те сонце ховається отак довго? Блисне на якусь часину і чекай, не дочекаєшся ніяк, щоб уже гріло земельку. Поремствувала жінка, продираючись сніговим настом до паркану, де грузли її неслухняні ноги в старих розтоптаних валянках, яких не скидала ні зимою, ні влітку. І їй ні багато, ні мало розмінялась сьомий десяток, а ніби восьмий, така недужа. Ага, ось нарешті й те, що вона шукає. Невеличкі темні проталинки. Жінка придивляється уважніше. Є! Малесеньке віконця озеречка все ж таки продихали собі в льоду синенькі оченятка пролісків. Мої ж ви гарнесенькі дітоньки, сплеснула радо руками Марта. Ожили вже. А як же, давно ж пора.
Почала покоцюрубленими пучками обгрібати довкола брунатних паростків затверділий сніг. Так, скоро треба буде йти до дівчаток. Ця рання весняна пора щороку навівала їй гіркі спогади. Усе страшне, що траплялося у її житті, чомусь відбувалося саме із середини і до кінця березня, тому ця пора й була їй особливо важкою та нелюбою. Колись вона прибилася в чуже село з двома дітьми, як погорілиця біженка, а до того жила з батьками, чоловіком, і всі трудилися в колгоспі на молочно-товарній фермі. Жінки доїли корів, батько був фуражиром, саньми взимку і влітку возом підвозив корми худобі. Зять працював механізатором, а інколи його посилали по наряду і на ферму. Рано батьки покинули світ білий. Важка праця висотала з них здоров'я і силу. Їхня єдина доня Мартуся після восьмирічки повчилася у ПТУ на мікробіолога і повернулася додому. Проте роботи такої для неї не знайшлося, тому й стала майстром машинного доїння. Дівчина була гарна собою, висока, чорноброва, статурна. Та кавалерів було щось не дуже – два. З-поміж них вибрала чорнявого високого Івана Шалапута, як казали, крутиться на одній нозі, а скромному рудуватому ветеринарові мовчуну піднесла гарбуза. Виходила за Івана по любові, незважаючи на те, що люди застерігали від неправильного вибору. Мати коханого Ганна Цапенчиха дуже вже пила, хоч колись мала гарну вроду і голос. А батько, казали, був хворим на шизофренію і рано повісився. Тож пророкували, що й синові може передатись погана спадковість. Однак Марта не хотіла тому вірити. Пара побралася. Свекруха закінчила свої дні, замерзнувши в очеретах біля мілководної річечки без назви. Чого туди пішла ранньою весною? Ще тримались кріпенькі морози, нікому не сказала. Вочевидь, повела оковита подружка. Свою першу донечку Лідусю Марта народила з ДЦП. На роботу тепер не ходила, доглядала за дитям. Спочатку довго й по лікарнях возила, а чоловік тим часом пиячив. Затим і дома вже сиділа й усі людські пророцтва згадувала, та ба, занадто пізно щось змінити. Проливала сльози над безталанною дитиною.
Утім, зважилась народити ще дитя. Лікарі радили, що друга дитина позитивно впливатиме на розвиток першої, запевняли, що подружжю цього разу пощастить. Тож, коли Лідусі було 4, а вона ще й не ходила, знайшлася Оксанка, славне таке дівчатко. Раненько й говорити почало, і на ніжки зіп'ялося рано, та стала до сестрички припадати. Лідусі і справді покращало, вона повеселішала й усе шукала очима сестру та агукала, гукаючи ту до себе. Так і бавилася разом улітку на ковдринці посеред двору. І Марта тепер уже раділа, нарешті й до неї щастя зазирнуло, хоч і важко, а руки трохи жінці розв'язалися, можна хоч якесь діло зробити в господі. Але ж час до часу потрібно було Лідусю проліковувати. Якось Марта повезла дитину до обласної дитячої лікарні, прихопивши з собою й малу. Батьків тоді вже не було на світі, а Іванові не довіряла. А той татусик тим часом ох і втнув. І так дружині допікав горілкою та ще й на додачу люто ревнував її до кожного стовпа. Тому не повірив з дурного толку, що Марта поїхала в лікарню. Чи то батькове, а чи то материне зерно в ньому дозріло, а може й обоє разом, бо, як і батечко, вішатись пробував не раз, але Марта перешкоджала. Ніяк чолов'язі не вдавалося втілити свій задум. Так от чоловіченько у п'яному чаду, припхавшись додому посеред ночі, бив у двері ногами. Йому, бачте, клята жінка не відчиняє. Тут хазяїн з'явився, а ніхто не зустрічає. Непорядок. А, то ти заховалася з полюбовником. Світло вимкнули, ясно, зачекайте ж, викурю я вас із хати, будете знати. Кричав навіжений приймаченько, гасаючи довкола хати, немов біс вхопив його за повідок та не відпускає, волочить, за шию за собою тягає. Гайнув до трактора, націдив у відро солярки та й заходився обливати дерев'яні двері. Ударив і по вікнах та плюснув у середину, цвіркнув запальничкою, ураз спалахнула і спецівка, бо й себе обхлюпав. Застогнала вогнем хата. Тепер де й хміль подівся. «Ой, люди!» – заволав бідолаха. Але рятувати було нікому. Згоріла хата, і горе пияченько помер від опіків, не довезли й до лікарні.
Тож до Марти прийшли і нове горе, і нова біда. Як повернулася жінка додому, а там згарище. Так і опинилася в сусідньому селі. Люди зглянулись і впустили бідну жити в стареньку хатину. Позносили сусіди, що змогли, допомогли облаштуватись, живіть. Тамтешні чоловіки обминали бідну вдовицю. Боялись її лиха, ніхто так і не сватався. Та й нові приймаки їй не потрібні. Була собі сама, немов билина в полі на семи вітрах. Однак доньки в інтернат не здала. Сякі такі гроші платила держава на дітей, росли якось. Час невпинно вів свій лік. Коли Оксана пішла у школу, Марта взялася підмінною порати на фермі телят. Грошей не вистачало, а Ліду замикала в хаті. Оксанка навчалася гарно. Учителька хвалила, а матері те за солодкий мед. Бігала й мамі допомагати на фермі, щоб скоріше все попорати. Стала Ліду вчити читати і навіть співати дитячих пісеньок. Тоді й у сестрички мало-помалу щось краще виходило. Вона не так сильно заїкалась, коли проспівувала складами. Оксанка з Мартою дуже з того раділи. Ось Ліді виповнилось 10. Почала ходити до неї вчителька навчати грамоти. Ніби пішло все на краще, але в 14 від ускладнень після грипу Лідуся раптом померла. І матінка бідося, і сестричка були вбиті горем. Довго виборсувалися від перенесених потрясінь. Життя знову стало Марті сірим, якщо не зовсім чорним. Їхнє сонце навіки вкрало невтішне горе. Те горенько, мабуть, вплинуло на Оксанку ще й тим, що вона почала співати дедалі частіше й краще. Марта дивувалася з того й покрикувала на доньку. Тоді Оксанка співала потайки, коли не було мамки. На цей пісенний хист звернули увагу в школі, і дівчинка почала там співати на святах, а згодом виступати на клубній сцені. Її брали й на районні огляди-конкурси, з яких мала артистка частенько привозила грамоти й дипломи. От такої. Тепер Марта не забороняла, і дівча співало, де тільки могло, і серце матері співало. Пішли в небуття жалі й печалі, притупилися.
Але зла недоля не дрімала й не все лихо відміряла Марті. Занедужала сердешна, далася взнаки ферма з протягом і холодом, важкою працею. По лікарнях все їздить та їздить, одна хвороба не кінчається, нова починається. Назбирала їх за вік цілий букет. Тепер усі й повилазили, немов лісові гади навесні. Найбільше їй дошкуляли ноги. До пенсії їй далеко, а грошей катма. Порадили добрі люди виклопати групу. Дали третю зі щорічним перекомісуванням. Ох і намучилась вона з тими комісіями. Так і пішла молодша дитина на ферму замість матері, ледь закінчивши 9 класів. А там і в холоді, й у багнюці, у гумових чоботях і в куфайці дівча худеньке та слабеньке тягає силос, натомиться, а йде додому, співає на всю силу. Летіла зозуля та й стала кувати. Починає, далі різних співає, а однаково з зозулею завершує оті свої співи. Голос високий, проникливий, за душу бере, а пісні все вибирає, бо такі полюбляє сумні, сумні. Про недоленьку, про матір, про кохання нещасливе. Чому? І сама не знає. Проте співає, що відчуває, немов її серденько промовляє: співати мушу, у пісні виливаю душу. За оту зозулю і прозвали люди дівчину Зозулькою. Нікуди не вступала на навчання. Пропадала пропадом на фермі, часто густо дівонька хворіла бронхітами та ГРВІ, але роботи не кидала. Люди голову гризуть, щоб Оксана їхала вчитись, і Марта це розуміє і просить, а донька затялась на своєму, мовляв, їй і так добре, виступаєш на сцені. Проте справжньою причиною була таємниця розбитого серця дівчини. Нікому так і не зізналась, ніколи. Закохана була в одного жонатого красеня, тому й сиділа вдома, щоб вряди-годи крадькома хоч поглянути на милого. Добре знала, ніколи їй із ним не бути. Молодик же нічого не підозрював, бувало, приходив з дружиною на концерт. Оксана тоді співала лише для нього. Серце дівоче палало, летіло, а душа милого обіймала, тужила, про любов промовляла. Якщо бачила в залі коханого, то обов'язково співала пісню, в якій «Кого не люблю, стоїть біля порога, кого люблю, того нема».
І так уже вона свою душу в тугу виливала, що в залі плакали навіть декотрі чоловіки, а про жінок і не сказати. Та й у дівчини різали щоки гірко-солоні струмочки. Проте вона все терпіла, бо ж не мала на своє страждання ніякої ради. Когось же любить дівка, здогадувались декотрі, але кого ж? Крути верти, а не придумаєш, і не треба. У селі знали про те, що залицявся до неї парубок бідненький. Мати колись кинула бабці, а сама повіялась світами, ніби й працьовитий, і в горілку не дуже вкидається. Але, боронь Боже, як піде в батька матір. Марта відмовила кандидатові в зяті, та дівчина не схотіла й сама. Тепер уже мати доньку наполегливо застерігала від помилок, яких сама наробила в молодості, та від їхніх наслідків. Розповіла і про свекруху, добряче настрахавши доньку бабиною вдачею. Бачила мати, що вродою вдалася Оксанка й у Іванову окаянну матір, оту Ганну пропащу, тож боялася, аби хоч донька не успадкувала бабиної долі, адже й голос Оксані був переданий Богом бабин. Пролетіли, ніби чайки швидкокрилі і дні, і роки в синю даль, і колгоспу не стало, не стало й роботи в селі. Змінилися часи, помінялась влада, іншим стало й життя. З'явились сестри милосердя або соціальні працівники. Оксана серед них опинилась, допомагає одиноким стареньким. Якось на телебаченні започаткували гарний проєкт «Голос країни». Дивляться люди передачу й подейкують, а чом би й нашій зозульці туди не полетіти. Обговорили те на роботі, у будинку культури, у районі навіть, і, переборовши вагання та зібравшись із духом, подалась таки Оксана до Києва. Пройшла кастинг, але на етапі відбіркових боїв не встояла, повернулась додому. Аж тут собі на лихо прочула, що зборола її милого хвороба нелегка. Налякавшись за життя коханого, впала дівчина в депресію. А та недуга привела другу, потрапила під холодну зливу і захворіла на менінгіт.
Оксанка згорала в комі. Ліки були безсилі, хоч і молодий, але ослаблений організм не витримав. І був тоді березень. Знову березень. Синє небо винувато схилилось, заглядаючи в домовину. Сяяло сонце, але якось сумно, було холодно, хоч був кінець березня. На похорон зійшлося все село. Люди приносили проліски і клали в труну. Туга всіх брала в полон. Не куватиме вже, не співатиме їхня зозуленька. Лежала вона усміхнена у білому вельоні, як жива. Лишень заснула. Ледве встигла Марта дев'яте не відбути, як новий церковний подзвін розірвав сільську тишу. Кого ж це чекає моя доня? Гадала згорьована мати. Це ж треба розбитись на рівній дорозі, дивувались шоковані люди, неначе хто на смерть поробив. От той її милий розбився на машині і першим за Оксаною пішов на той світ. Забрала, казали. За собою молодого, бо під брамою стоячи чекала. Сама молоденькою була, тому нікого старого не взяла. Оксанчина пісня «Ой, верше, мій верше», з якою вона була на голосі, так і залишилась недоспіваною на 28-му дівочому році. Скоро Марта почовгає калошами на могилки до своїх донечок. Там уже сяють сині очка пролісків, які вони з Оксанкою садили на літі, а вже сама мати посадила і на своїй зозульці. Поцілує хрести, перехрестить, помолиться, погорює, а наостанок сяде біля могилок і тихенько заспіває донечка. Її душитимуть сльози, але вона співатиме. Летіла зозуля та й стала кувати, ой, то ж не зозуля, то рідна я мати. Постоїть крихту і біля пам'ятника з усміхненим портретом Борьки Саєнка, який похований зразу ж за донею. Ну, а ти чого оце примостився коло моєї Оксанки? Смієшся? Чи не той ти, прости Господи, за ким вона душу свою рвала, га? Мовчиш? Ну й мовчи. Чого летів сюди за нею? Ще гляне на чорнявого сокола, тоді махне рукою та й пошкандибає собі поміж рядами до виходу.
Подибає невтішна стара мати сяк так, спираючись на костура додому. Добре, що не дуже далеко до цвинтаря. Удома ж материнське серце втішать лише два вазони на підвіконні, квітують гіпеаструми. Обидва рожеві, обидва щовесни викидають по дві квітки у березні, у другій половині. Дивлячись на них, ніби бачить усміхнені личка і згадує мати своїх квіточок. Хоча, ясна річ, думки про дітей не полишають матір ні вдень, ні вночі, за будь-якої пори року. І любі діти приходять до неї перед світанком у коротких тривожних снах. Не любить Марта березня, бо саме він навіки відібрав у неї найдорожче.